Коріння сначала.
Спочатку коріння, молодець.
Стебло. Листочки.
Голосніше, що ти поставив?
Листочки.
Зараз що?
І квіточка.
Поверни до нас її, будь ласка, щоб ми бачили ту квіточку. Молодець. Як називається?
Коріння.
Коріння. Молодець, став.
Стебло это. Стебло.
Єсенія знає, Єсенія скаже сама. Молодець. Єсенія, далі.
Листочки.
Єсенія, що це?
Листочки.
Листочки. І зверху що ставимо? Як називається?
Квітку.
Єсенія, як називається?
Квітку.
Молодець. Як називається те, що ти поставила?
Стебло.
Так, поверни так, щоб ми бачили, де стебло. Ми не бачимо. Так, стебло. Це що, корінь? Думай, думай, Маша.
Вот это.
Що це?
Листик.
Не спіши, Машунь.
Листик.
Листочки, правильно. Це що?
Квіточка.
Квіточка. Не спіши, Машунь, ніхто тебе не гоне, не спіши. Так, все поправив Васильівна, ось так, щоб було гарно у нас все. От так от коріння, так. Ось така квіточка. Софійка.
Стебло.
Ні, подумай. Що це, Софійка?
Это коріння.
Коріння, молодець, став, Софійка.
Стебло. Листочки. Листочки это.
Молодець.
І квітка.
Молодець. Ярослав і Софійка разом зробили ось так. Ярослав.
Коріння. Коріння вниз. Стебло на коріння ставь. Листочки на стебло ставь. Квітку на квітки став.
Поверни, будь ласка, квітку до нас. Молодець, молодець Ілюша і Ярослав. Дякую тобі, Ярослав, що допомагав діточкам.